Сьогодні тема уроку «Воду суходолу України», і ми починаємо цю тему з вивчення річок України. Ну, всі знають, що вода – це найцінніший матеріал, мінерал землі, вона основа існування будь-якої форми життя. На слайді представлений склад вод суходолу. Нагадую, що входить туди річки, озера, болота, підземні води, штучні водойми. Сьогодні ми будемо вивчати річки. Ось в цілому Україна достатньо забезпечена водами, особливо поверхносними. Так, ну, річки. Річкова система складається з витоку, головної річки, її притоків і гирла. Нагадую, щоб визначити, який приток річки, лівий чи правий, треба уявити, нібито ти пливеш за течією. Зліва буде лівий берег, та притоки будуть лівими, справа, праворуч праві. Так що тут не складно. Річковий басейн – це територія, з якої живиться річка. Межа між басейнами річок або там басейнами можуть бути океанів. Ми в минулому році це проходили, коли вивчали поверхневі води материків. Так ось, межа називається вододіл. Нібито вона поділяє територію, поділяє воду, яка буде потім потрапляти в річкову систему. Тобто територія і вододіл. В Україні налічується понад 71 тисяча річок і струмків. Річки України належать до двох морських басейнів Атлантичного океану. Один називається Чорноморсько-Азовський басейн, і другий – це Балтійський басейн. Тільки 4% приходиться на цей басейн. От позначена невелика така діляночка, це річки Західний Буг і Сан. Вони впадають в річку Вісла в Польщі, а потім потрапляють до Балтійського моря.
Так, стосовно довжини річок, то більш за все на території України малих річок. Це від 10 кілометрів довжина до 100 кілометрів. Ось є 120 річок, які входять в діапазон від 100 кілометрів довжина до 500, і 14 річок, які, ну, десь там частково, але перетинають територію України. Це 14 річок, які мають довжину більш 500 кілометрів. Так, найбільший басейн території ви бачите на карті, це приходиться на Дніпро, Дніпровський басейн. Однак у нас є єдина річка, яка повністю розташована на території України. З великих, вибачте, з великих річок. Ось це річка Південний Буг, бачите, я називала Західний Буг і Південний Буг. От Південний Буг повністю розташован, його басейн розташований на території України. Решта річок починається або закінчується в інших країнах. Мережа річок, тобто, ну, наскільки їх багато, ну, ця мережа залежить від рельєфу та клімату. Ось найбільша густота річкової мережі у нас це в українських Карпатах, от ви бачите, і в Кримських горах. Тут вона дуже щільна, дана інформація на слайді. Подивіться, будь ласка. От, а є частина найбільш така посушлива, де не вистачає опадів, вона розташована ось на півдні, бачите, тут території, це зона, яка ну, взагалі не має постійних водотоків, тобто немає річок тут. Тільки коли тане сніг або є такі зливові дощі, тоді там починає формуватися саме річки. Однак там дуже рідко буває снігові зими такі та зливи. Річки зазвичай течуть в витягнутих знижених формах рельєфу, долинах. Найбільш знижену частину займає річище, тут постійно тече сама річка. Потім нижню частину долини яка може заповнюватися водою внаслідок весняних повеней або в паводках, тобто коли підіймається, виливається вода через оце річище, і вона заплаву цю затоплює. Тобто оце є заплава, ще називається заплавна тераса. А також є далі, от вище ви бачите, від заплави розташовані тераси, які колись були також заплавами. Тераси – це частини річкової долини, які зазвичай не заливаються водою, їх може бути декілька, в залежності від того, наскільки, молода чи стара сама річкова долина. Річкові долини можуть бути різноманітні по формі, можуть мати високі береги, можуть навпаки мати невисокі. Коли тече річка, вона через оці заплаву, то що заповнюється водою територію, виносить велику кількість м'яких гірських пород, руйнує і не тільки м'які гірські породи. Ну, от якщо ми беремо першу картинку, малюнок, то ось вона винесла і ті, які більш тверді гірські породи, все ж таки в них вона також зробила собі шлях. Ось на другому малюнку також показано, що рівень знижен, бачите, було винесено якийсь об'єм більш м'яких гірських порід донизу, десь там відкладено, акумульовано, а от більш тверда гірська порода, все одно в ній ріка зробила собі шлях. Ну і тут також внаслідок складчатих процесів все одно річка робила долину, виносила кудись ці зруйновані гірські породи. Ось, ну і у нас на території от України є такі дійсно от долинні, бачите, вона пробила свій шлях через тверді гірські породи, це український щит у нас, або от більш м'які, це залишки мезозойських морів, відкладення, ось так те ж саме зроблена от долина, бачите, отак.
Ось також долина річки, це Сіверський Донець, бачите, як вона проходить дивовижно. І ось заплава, це от є заплава, там, де заповнюється водою, ну, весною, по весні, коли тане сніг, наприклад. Тут показана долина річки з такими дивовижними звивинами. Так, ну це називається меандри. Такі от петлі, от, русла, вона тече таким чином, огибаючи якісь препони, і з часом змінює напрямок. І ось дивіться, змінює напрямок і утворює нові русла. Таким чином формує і залишає старі русла як озера. Бачите, озера. Ось тут також от така петля показана. Ці озера називаються старицями. Для річок України властиві переважно прості гирла, ну, частково можуть бути лиманні. От, наприклад, у Дніпра, у Дністера, от саме лиманні ці гирла, такі продовження, як затоки такі. Ось, а от у Дуная гирла у вигляді дельти. На території України ви знаєте, що тектонічна будова є виходи підмурок фундаментів давнішньої платформи в вигляді щита, і це дуже такі тверді гірські породи, і на багатьох річках, які течуть саме по українському щиті, є такі виходи кристаличних оцих гірських пород, які дуже складно вимиваються, ну або не так швидко, як м'які гірські породи, вимиваються водою, формують пороги. Ось, ну, наприклад, така от. Пороги – це дуже незручно, коли треба переправитися, ну, наприклад, на човнах. Якщо велика річка, то можна ж перевозити щось на них, дуже незручно. На Дніпрі, до речі, були пороги, потім там зробили водосховище, і зараз ця, ну, наша ця річка, по ній можуть плавати човни, перевозити грузи і людей. Водоспади. У нас є водоспади в горах, великі такі. Ось, ну, наприклад, Шипот, 14 метрів, він такий каскадний водопад, це в Карпатах. Наступне. Сьогодні я хочу вам розповісти про таке поняття, як падіння та уклон річки. Напрямок і сама швидкість течії річок визначає рельєф. Ну, це зрозуміло, так? Ось. І от саме висоту падіння і похил річки теж визначає рельєф. Падінням річки називається, от бачите, тут формула є, називається різниця між абсолютними висотами її витоку, тобто відкіля вона починається, абсолютна висота, і висотою гирла. Якщо є приток, то це може бути не 0, тобто, а та річка, яка впадає в море, це буде гирло буде нульовим. Тобто от все падіння річки, з якої висоти вона падає. Нескладно. А ось похил річки – це відношення її падіння до довжини річки. На слайді показано, наприклад, ну, приклад рішення задачі. Треба було визначити падіння річки Дністер. Виток його на 818 метрах розташован, а гирло на 0 впадає в море. Довжина його складає 1362 кілометра. От показано, як це вимірялося все, тобто нічого складного немає. Показник похилу показує, наскільки річка, ну, швидка, тому що, наприклад, у нас є в Карпатах така дуже стрімка річка Лімниця, і вона, от її похил становить 9,7 метрів на кілометр. 9,7, уявляєте? Тобто наскільки різниця між Дністром. За похилом і швидкістю течії розрізняють річки рівнинні і гірські. Більшість річок України є рівнинними. Вони повільні, з широкими долинами, мають глибину, ось, можуть мати там наносні якісь пляжі, оці меандри, те, що я вам показувала.
От. А гірські річки розташовані, ну, в українських Карпатах і на південному берегу Криму. Вони бурхливі, мають вузьку долину з високими такими берегами, вони не глибокі, пляжів тут не знайдете, ви піска немає, тому що ці бурхливі води пісок спускають донизу. От, ну, більшість таких річок беруть свої початок в Карпатах, і вони є гірськими, однак потім вони починають текти по рівнинній території і вже стають рівнинними, то, ну, зазвичай називають їх гірсько-рівнинними. Хоча по середньому показникам от саме швидкості течії та похилу, все ж таки у нас більш, ну, рівнинних, я вже про це казала. Так, на карті показані головні річки, притоки України. І ліворуч таблиця річки, які мають довжину більш 500 кілометрів. Ось стоїть на першому місці Дунай, це так, велика річка Європи, однак у нас вона протикає невеликий розмір її, скажімо так, зовсім малесенька частина її. Найбільша довжина річки, яка протикає по території України, це Дніпро. Це дійсно Дніпро. Так, ну, бажано, щоб ви знали от ці річки, які представлені на таблиці, щоб ви знали, де вони розташовані, так що домашнє завдання, ну, вивчити карту. Ну і наприкінці вже ми з вами пройшли сьогодні, згадали склад вод суходолу, з'ясували будову річкової долини, познайомились з основними річковими басейнами України. Ну і, сподіваюсь, навчились рішати задачі з падіння та похилу річок. Все, я з вами прощаюсь. До побачення.